Кажіть, вступайте. Каже мама: "Сядь, розкажи". А я кажу: "Що я розкажу? Ви вступіть, а я вже докажу".
Я кажу привіт усім, вітаю всіх на каналі "Життя в Польщі з Надією". І в першу очередь відео у мене вже зняте, а вступлення цього відео должна зробити, допомогти мені Ліда. Того, що ви знаєте, як я розказую, як я вмію людям донести свою мысль, то я можу нагородити таке, що воно нікуди ні в які рамки не влізе. Так що, що вам Ліда зараз скаже, це все мої слова.
Да, просто я їх структурірую і постараюся так більш смислово донести до вас. В общем, мамина друга дочка, моя сестра Наташа, яка щас, Да, Наталія Дерибас, яка зараз живе в Запоріжжі, ну, в принципі, вона там давно живе, ну і до сих пор вона там живе.
Наталя Дерибас.
Вони зараз із своїми дівчатами, з командою з її, працюють над проектом в Запоріжжі, який називається "Краса незламних". Це проект про жінок-захисниць нашої України, про ветеранок України, які боронили нашу рідну Україну і які зараз ну, живуть так, як вони живуть, да, які вже не на війні, але пройшли той ад, скажімо так. Чим саме займається цей проект? Вони роблять б'юті перевтілення для цих дівчат, повертають їх до такого життя, бо ми всі дівчата, ми жінки, і нам все рівно потрібно продовжувати жити. Вони роблять їм зачіски, макіяж, косметологічні послуги, різні, різні, різні. Потім роблять фотосесію і знімають такі відеоінтерв'ю про учасниць, які були на війні, так, і боронили нашу землю. І зараз у них відбувається такий якби формат передформат, скажімо так, де вони перевтілюють кожну і про кожну розповідають в інстаграмі, розповідають історію кожної жінки. А 15 червня, якщо я не помиляюся, буде гала-концерт, він уже буде вживу, там, де зможуть прийти люди, подивитися. Там буде вже перевтілення і дефіле, і фотосесія прямо вживу. Цим самим вони збирають кошти для наших захисників, які боронять нас на Запорізькому напрямку, для ПВО дронів, якось так називаються. Вони будуть купувати разом з благодійним фондом. Вони збирають кошти, донати, і ці донати відправляють на покупку цих дронів. Цей проект вони якби проводять його як благодійний, так, для того, щоб зібрати як можна більше фінансової підтримки для наших захисників. Тому, дорогенькі наші, кому цікаво подивитися, що це за проект, та підтримати Наташу, нашу дочечку, сестричку, і всіх, хто долучився до цього проекту, то під цим відео ми залишимо посилання на її інстаграм.
І будемо залишати кожен раз, вони будуть нові виставляти, і ми постійно будемо їх.
Кожного разу після, ну, в кожному відео буде посилання на цю сторіночку, ви можете пройти, підтримати. Якщо хто хоче, може продонатити. Ну, в общем, от така от інформація.
Ми виставляємо.
Всім привіт! Привезли Богдана на дополнительне заняття. <clears throat> А тут такий парочок красивий. Зараз я вам покажу. Не, сидю в машині, а мені Надя каже: "Що ти сидиш?" Так а що мені робити? Танцювати. Вон дивися, які дерева цвітуть, вони які там ще щось, ще щось. Давай, каже, йди і бігом знімай. Ну, зараз іду, знімаю. Вон. Що я вам розкажу? Там уже почав я у себе паять на роботі, коротше, бросив, поїхав одвести, зараз приїду, перекусю та буду обратно, бо вже 12 часов і буду паять. Ой, красиво, переключаюся. О, отак. Не знаю, що це за дерева. Воно похоже <clears throat> на сливки. Ну, не сливки. О, можу переключитися, ось. Похоже на сливки, ну не сливки. Це тільки починатиме цвісти, он дивіться, пуп'янки якісь, брубяшки. А це вже розцвіло. А воно зовсім. Ні, листики одинакові. Кора на дереві трошки не одинакова, це вже цвіте. У нас таке було, як типа алича схрещена із сливою. Ну тут не знаю, чи будуть якісь плоди, чи будуть якісь сливи, я не знаю. Щось тут не держиться, воно холодно. Це каштан знаю. І оце моментально, як оріхи вони. Тут листочок маленький, на другий день встав, уже дуже багато листків. Це як смородина, да? Вже чмілі літають, о, діло буде. А це таке як крижовник. Ну тут я бачив крижовник, воно як таке, як пасльончик. Ну, не росте здорово, того що ну, такий клімат. У людей он насаджено такі дерева фруктові. Ну, щоб сильно великих яблук я не бачив. Є, ну дрібненькі такі. Що тут роде? Це трава. Тому що ось вода. Вода стоїть. І оце вона буде тут стоять, а трава так піде швидко. Тут тепло треба. Щось прохладно, не знаю чого. Кругом передають. І в нас в Україні тепло, тобто холодно. І тут щось похолодало. Це таке щось, така трава, як ото очерет, не очерет, да? Ну тут, коротше, Низина і дуже багато цих ось калюжі. Вони ціле літо тут. Вода дуже рядом, і оце таке діло. Якийсь вертольот летить. Оце я вам що хотів показати. Деньок сьогодні хороший, завтра хороший. Будемо гуляти. О, правда, я сьогодні ще на роботі, ну, завтра, мабуть, будемо вже вдома. Підемо у парочок. Що тут? Ось такі кустики хороші, от красиві, мені вони нравляться. Ладно, пішов я. Бо ученик, мабуть, тут береза. Сок ніхто не собирає. Тут, наверное, тут соку було б, наверное, відрами, тому що влаги дуже багато. І корінь тяне, так що тут бетон став 40-літровий і набіжить, наверное, за сутки. Ось, о, береза на березі. Ніхто. Я в Полтаві був, так у Полтаві ми бутиля ставили, а тоді барбарис, конфети і все. Мене вигнала, значить, іди, іди знімай, не сиди даром.
Ну не обманюй, хто тебе гоне.
Бачите? Кому ви дужче вірите, їй чи мені? Все.
Ну, а сьогодні на обід у нас борщ, як завжди. Субота, неділя, 2 дня вихідних будуть мужики дома, значить, треба варити борщик. Борщ я варю без буряка, дуже часто, дуже рідко варю з бурячком. Ну, сьогодні без буряка. М'ясо у мене качка. Качку купив Вовик, закомандував вже неділі дві назад качку. І от ми її порізали по частям і в морозилочку вкинули. Оце достаю там пару кусочків і варю з качкою. Сьогодні навіть закомандував смалець. Купив у Лідлі смальцю пачку. От не треба олію, дівчатки, на старості капець, я просто удивляюсь. От якщо щось надумав, він буде повторяти до тих пор, поки не зробиш по його. Що привикли на олійки, трошки масличка добавлю, і нормально, зелене масло в нас є. Олійка є різних сортів, і оливкова, і така. Ні, от йому треба смалець, і все, ми раніше їли смалець, і були кріпші і здорові, і нічого йому не докажеш. Сьогодні варю борщ із смальчиком, зажарочка з смальчиком, щоб угодить Вовику, бо подивиться в пачки, що пачка ціла, пойме, що я не зробила з борщ з тим, із смальцем. Так що окропу мало було, морожений, так що <laughs> люблю в борщі, щоб було багато окропу. Ну він заморожений, обсипалося, то палочки, стрючки. В общем, як є. Ну, борщ получився дуже смачний. Вовика на обід ще немає. Монтірую відео частиночку, а обід покажу. Ну, смачного.
Спасибо. Всем приятного аппетита. Ох, борщ добрий. Дві ложки взяв, ну мені якби чуть-чуть солоніший був. Так я взяв сольки, перчинка ще брав на суп. Перчинка гірка, а мені на раз не, ну як, багато, на два рази перчинку. Так я оце мішаю, посолив трошки борщик, мішаю і думаю, оце жінка в мене, оце хазяєчка. Даже котлеток мені, таких, як я люблю, нажарила.
Оце зараз я йому випишу про котлетки.
О, оце пончики, оце два взяв.
Зараз я йому випишу.
Вони такі пухкенькі.
Кажу йому,
Оце їх жму так, щоб рот не порвати.
повіз Богдана на уроки, кажу, пошли обідать. Ні, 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 у мене котлети, взяв утром дві котлети, каже, я не буду додому обідать, щоб мені більше зробити, бо лучше я раніше прийду. Хорошо. Я зараз куплю дві булочки і буду котлети їсти. Принесе вічно, як возьме, і вічно принесе додому. Притяг додому, кажу, їж. Ні, я тепер борщ буду їсти, каже.
Я ж раніше прийшов на... Сейчас без 10 4. Надо в 4. Я раніше прийшов? Раніше. Ох, і добрий борщ з качкою. Як вдома, оце прийшов з роботи. Оце да.
Ну, не будемо тобі мішати, смачного.
Спасибо.
Ще встрітимося, да?
Встретимся, і вам смачного.
Достав вентилятор із того, з дивана буде вже ставити, бо як піднімемося до гури, то тоді не здишемося, так він буде ставити вентилятор, нема коли зібрати.
Да, бо в диван не влазить цілий. Надо по частям.
Ну, все добре, давайте.
Всем привет. <clears throat> Я за вас забуваю, надо было бы ще раньше включить телефон. А я начал работать. Я не переодевался сейчас, бо з утра надо поїхати Богдана відвести на дополнительне. Ну, щоб туди-сюди не переодіватися, время не тратить. Сейчас у мене робота не дуже пильна, я вам покажу. Так що буде видно. И сделать разметочку. Вот сюда на смеситель. І трошки нижче на туалет на слив. Так я трошки так подовбався молотком та чуть-чуть так перфоратором. Ой, сейчас сделать надо разметку, а потом приеду, разложу трубы. Вроде сложності нема ніякої, ну я вже чуть-чуть ну як, не забувся. Ну, рука не набита, як кажуть. Дома то я паяв, у Дніпровці я Валіку делав отоплення там у хаті, то я паяв. Хоч не дуже рівно може, ну паяв. А тут рівноти не треба, тут треба правильно завести оце сюди. Оці всі діла. Зараз я вам покажу, де я все вам, де я делаю. О, зараз мусор уберу, а потім все буде.
Так, цей мусор я уберу. Отут буде смеситель, тут буде душева. Тут буде унітаз і понад стіною тут буде йти знизу труба. Дві труби, холодна і гаряча. А потім понад цією стіною. Ну, тут туди труба, каналізація. І прямо сюди буде йти на стиралку, на умивальник. А так буде по цьому, тут я взяв плитку. Муха, бачите, ожила. І дин-дин-дин, а там кочегарка, там вже дві дирки є. Це все тоді зашиється, заділається. І ось сюди я положу дві труби, одну і другу. Тут трошки виріжу, потім воно заділається і одна і друга. Сделаю тут і утеплення таке невеличке. І все. Так. Сейчас надо мусор. Мусор, щоб потім як паять, не було пиляки. Потому що якщо на трубах буде пиляка, на оцих, отут, ну, може бути некачественно. Є у мене вже паяльник, переходнички. Ну так, для першої роботи, для першої необхідності на світі в мене всього є, все є. Так, поїхали дальше. Оце такий у мене паяльник. Це хороший. Я бачив в інтернеті, на такому показують, ну, обучають, коротше, нас таких неопитних. Ну що, перший узол, як кажуть, я вже спаяв. Оце тут таке саме таке сложненьке було мені, тому що з цими угольничками воно ще і не дуже було видовбане тут. Ну, оце граніт оцей. Ну, я його якось зробив. О, тут воно буде в стіні. Тут холодна вода йде на унітаз. Холодна буде по ліву сторону, а гаряча буде по праву сторону. Так, куди я піду? Я піду сюди. Я зараз упаяю тут в тройничок сюди. Ну і сюди поверну. Ой, дуже видно, да? Телефон. Ну, отак буде. Ну, що я вам хочу сказати? Якби вдвох, набагато було б, во-первых, легше. Один придержує, а другий паяє. Тут трошки не так. Ну і то я оце вже сюди дійшов. Саме, я думаю, основне. Основне я зробив.
Якби тільки ще не текло воно, не протікало. Що мені тут осталося? Осталося мені тут тройник, гаряча холодна сюди, до стіни його притулю поки. Поки не начну тут стінку викладати. О. А потім тут спаюю, спаюю, спаюю. Дирки есть, все есть. Ну, я думаю, справлюся вже. Щось у понеділок, щось вже буде. Вже йде зборка. То була розборка, все я тут курочив, оце все тут розбивав, розбивав. А це вже починається зборка. А якщо зборка починається, значить буде воно вже собиратися, йде до фінішу. Ну що, все на сьогодні. Мені ще треба поїхати котел почистити, затопити. Давайте, встрінемося ще.
Приятного аппетита.
Спасибо. Я, конечно, не так, як ото, знаєте, блогери. Як начнуть виставлять, ну тут хлібушек в тарелочку, тут то, тут сьо.
Отак, отак лють, лють, поки.
Угу. Я по-домашньому, по-нормальному, хліб з пакетика, борщ.
Їсть.
Тут пуста коробочка з цього сметани. Тут вода. Ну, ще раз. Я його обріжу нормально.
Давай буду.
Я не буду вам переказувати, що я тільки що сказала. Я просто, коли мама буде монтувати, я їй поможу там трошки підрізати.
<laughs> Ну ти скажи, ви знаєте, яке я люблю, коли мене хвалять? Я просто
Ой, який борщ! Боже! Уже каструля пуста.
варила хлопцям.
Я бігла додому з роботи та думаю, хоч би мені ось таку горсточку оставили того борща, бо я так хочу його, такий він добрий, це, понімаєте?
А, оце ж я варила.
Угу.
Ліда, я вмію борщі варити, скажи.
Угу. Да.
Варила, думала, завтра хлопці дома, хоч би Валіку мисочку осталося.
Буду їсти хліб, дивіться як. Дивимося одну блогершу, не будемо казати хто.
Вона себе вгадає, якщо вона нас дивиться.
Якщо вона нас дивиться. Я дуже люблю, як вона їсть хліб. Вона оце бере кусочок хліба і постійно так з нього рве. І вона так їсть. Я кожен раз обращаю на це внимание.
Кожний раз вона мені задає одне й те саме питання. Мама, а для чого вона оце робить?
Для чого? Для чого ця жіночка рве хліб і так ложить в рот? Що, нельзя взяти кусочок і откусити?
Я думаю, за того, що губи накрашені на сніданках, і може, щоб не з'їдалась помада, ні?
Ні. На сніданках.
Бо навіть на вечерях вон.
На вечерях теж. В общем, якщо ви нас дивитеся, то напишіть, будь ласка, коментар, для чого ви рвете хліб?
Ой, ну, смачного тобі.
Їдемо гулять.
Ми їдемо гулять в командировку.
Не в командировку, а в Новый Тарг.
А, понятно. Богдан видав всі секрети, да?
Угу.
Ти вибрала?
Та такі Богдану возьмемо плавки, може, завтра в термо поїдемо.
Да? О, а ці синенькі не хочеш? Які гарні.
А може, й ці.
Синенькі, мені кажеться, лучше. Наскільки год?
Щас глянемо. Та й по ціні непогані. <laughs> О, десятка така сама, ні, ці возьму.
Да? Хай будуть, да, голубенькі.
Модні.
Покажи красиво.
Спорт.
Супер, 10 злотих, да?
Ні, ну здрасте.
22.
22. Я кажу ні.
Скажіть красиво. А я кажу красиво.
Та ну, мама.
Дивіться, очки, конечно, мої. А якщо очки на шляпу, може буде по-другому?
Ні, мама. Не по-другому.
Сейчас ще одну поміряємо, диви. Сейчас я цю повісю, а ту поміряю.
Контролюйте себе.
Ось люди.
Якби у вас такі були патли, як у тої жіночки. О, красиво дуже. То сзади, наверное, тогда должно быть. Очень даже.
<laughs> Очевидно.
Bardzo fajnie.
О, а що це сидить? Вова, де ти взяв такого хлопчика? Це хлопчик чи дівчинка?
<laughs> Біга, я взяв. Що, ну йди сюди. Сідай бігом в машину.
Це такий похожий на Богдана, тільки щось патли в нього не такі. Та подивись на нас нормально, щоб ми бачили, йде тобі це чи не йде.
Та вирос. Іде.
Красопета. Ну що, друзі, за таких маленьких частиночок нашого цілого дня ми склали невеличке відео і поділилися з вами.
У нас уже вечір, вертаємося додому, 18:20. І будемо монтувати і відправляти на перегляд. Вовик, що ти можеш сказати?
Я можу сказати всім хорошого вечора.
Лайк, підписка, колокольчик і до зустрічі.
Підписка, колокольчик.
Всім мирного.
Комментарии забыли.
А?
Комментарии, говорю, забыли.
Коментарі забули, да, пожалуйста, ще пишіть коментарі.
И делиться это с друзьями.
І діліться цим відео з вашими друзями. А вам ми бажаємо мирного неба, спокійної мирної ночки, гарного настрою, хорошого здоров'ячка і до зустрічі. Бувайте!